Добрий день, мої любі малята! Сьогодні нас очікує цікава подорож. Одна руденька білочка запросила нас у гості до своїх лісових друзів. Тож приготуйтеся, будемо відправлятися у гості до лісових звірят.
Вітаю вас, малята! Я білочка руденька. У лісі я живу та багато друзів маю. Малята, а у вас є друзі? Тож хочу вас всіх запросити на прогулянку до лісу, до своїх друзів. А до кого вам підкаже мультик та музика. Слухайте уважно підказки та дивіться і відтворюйте рухами характер рухів моїх друзів. Стрибаємо, як зайчики. Рухаємось, як лисичка. Хвостиком віляємо. Біжимо, як вовки, обережно. Ідемо, як клишоногі ведмедики.
Молодці, малята! Вам сподобалося мандрувати лісом до звірят? А зараз білочка хоче з вами пограти в дуже цікаву гру «Шишки та горішки».
Любі хлопчики й дівчатка, годі вам байдикувати, йдіть-но будемо ми грати. Пропоную вам, малята, пограти у гру, яка називається «Шишки-горішки». Восени у білочки багато роботи. Треба встигнути підготуватися до зими, запасти шишки, горішки. Шишки ростуть на високій сосні, і білочка стрибає з гілки на гілку, щоб їх зібрати.
А горішки вітер натрусив, і вони впали на землю. Білочка неспішно збирає їх під деревом. Тож, діти, слухайте уважно музику. Якщо почуєте швидку музику, весело стрибайте, ніби білочка стрибає з дерева на дерево і збирає шишки, які ростуть високо. Коли ж почуєте, що музика змінилась, стала повільною, присядьте і вдавайте, ніби білочка збирає горішки, які впали на землю. Що ж, почали? От як весело погрались! Сподіваюсь, діти, ви правильно виконували рухи, які відповідали тому, яка звучала музика, швидка чи повільна. Молодці!